У Рівному попрощалися з тридцятип'ятирічним Олександром Зарубою. З перших днів повномасштабного вторгнення Сашко хотів добровольцем захищати нашу країну. Мобілізували його у жовтні, чим Олександр дуже пишався. Втім, незадовго до приїзду в Рівне життя героя обірвала ворожа куля.
Війна змінила нашу ціль. Вона принесла рани й біль. Війна змінила хід подій. Не мир, а з ворогом двобій.
На жаль, останній двобій для Олександра відбувся під час виконання бойового завдання на Донеччині. Він вже мав їхати в Рівне, оскільки був підписаний наказ на його перевід. Втім, дев'ятнадцятого лютого разом з побратимами пішов у бій, який став для героя останнім.
Війна, вона підставна і вогнепальне поранення, відповідно, ну, приводило до смерті. Вогнепальне біля Донеччини, от, дуже шкода, я кажу, що, знаєте, воно настільки підставно, тому що от кожного разу спілкуються з військовими, і вони кажуть, що зараз війна зовсім інше міняється, тому що війна дронів, війна підставна, розумієте, бувають рашисти, цивільне населення, і вони нікого не шкодують, хочуть показати, наскільки вони могутні. І я думаю, що незабаром вже буде перемога, і в будь-якому випадку такі люди, як Росія, більш не буде взагалі.
Сміливий, щирий та добрий – так описують Олександра Зарубу рідні та знайомі, а його колеги по цивільній роботі додають – був дуже роботящим і відповідальним.
Завжди з хорошої сторони, тільки з хорошої. Він завжди слухався, виконував свої, ну, обов'язки по роботі, все. Ну, хороша людина, хороший хлопець був. В колективі він хороший також.
Прийшли провести в останню дорогу Олександра і ті, хто не знав його особисто, бо віддати шану полеглим у війні – обов'язок кожного з нас.
Я, я з ним по життю так бачив його, але я так добре його не знав. Але це наш воїн, який за нас, за нас поліг. Тому прийти це обов'язок кожного з нас.
Поховали Олександра Зарубу на кладовищі Нове. У героя залишилося двоє дітей – маленький син та чотирнадцятирічна донька.
Він почував обов'язок перед своєю родиною, перед Україною зупинити ворога і вигнати з нашої землі. І він своїм подвигом проявив найбільшу Христову любов.
Вільні люди, так було, так буде. Ми вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди.
Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.